Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. І це нове відео, це новий випуск рубрики, де я разом із моїми підписниками, а саме їх коментарями, створюю персонажа. Як то кажуть, вам подобається, я роблю, мені також подобається, тож я роблю це щасливою. Список пунктів ви, напевно, бачите на екрані. Він не змінився, він такий як самий, як і завжди. Тож перейдемо до першого пункту, а саме раса персонажа, і це дренейка. Я взагалі не уявляю, що це таке, тому я гуглю, дивлюся купу картинок і така, ну, наче воно має виглядати десь так. Все, я навіть не читала опис цієї раси. Просто намалювала все, що я побачила. Наскільки я зрозуміла, це раса із гри World of Warcraft, вибачайте мені мою англійську. І, як на мене, це дуже схоже на демонів або тіфлінгів з Д Н Д, але я десь <laughs> в останній момент побачила ці вусики, чи я не знаю, що це. Воно нагадує чимось цих ось синіх аватарів. А, з шиї йдуть ці, начебто, чотири штуки. Я не знаю, на що вони. Якщо ви шарите, то <laughs> поясніть мені. Я просто малювала, як це бачу. Звичайно ж, я врахувала копитця, товстий хвіст, роги та пусті очі. Хоча, якщо ви помітите, у процесі я намагалася намалювати зіниці, але стерла їх у процесі. Другим написали вік, а, дорослий, тобто мені не треба нічого придумувати, це не якийсь старик, не діти, тож анатомія має бути більш-менш нормальною, думала я, доки ми не дійшли до статури, але то вже пізніше. Я начебто майже кожного персонажа в цій рубриці малюю дорослим. Єдине, я ті точно пам'ятаю, була в нас бабця Демонеса, яка мені нагадує гаргулю, яку в мене, до речі, викупили тоді, я була дуже рада. І в найпершому відео був юнак чи підліток, чи щось таке. А всі інші дорослі. Ну, мені ж легше.
Пункт третій. Стать. Давайте жіночку. А давайте. А, мені здається, я якось е, а, більше чоловіків малюю останнім часом. Хоча, можливо, мені здається, але, ну, можливо, мені здається. Тут взагалі більшість коментарів створювали якусь, не знаю, гарненьку дівчину, а, <laughs> я, в гарній сукенці, але це ви побачите пізніше. Там, а, коротше, ви побачите ці пункти пізніше. Але все, ну, не те, щоб зіпсували, але трохи викривили надії деяких людей, напевно, а пунктом зі статурою. Тобто четвертий пункт у нас статура, зріст сто двадцять, вага сто сорок. І три скобочки, бо людина посміхається, вона задоволена моїми муками. Че, чувак, я тебе знаю. Я тебе знайду. Окей, то вже локально. Він спитав, чи можна так, я сказала, можна, тож все нормально. Проте через цей пункт мені довелося прошерстити інтернет, як це має, сука, виглядати. А я досі вважаю, що вона виглядає ам, легшою, якщо так можна сказати. Але все звалимо на її великий хвіст, на її копита та на типу аксесуар, що буде пізніше, який ви не побачите до кінця speedpaint, бо я а, завтикала і просто не хотіла його малювати. Пункт п'ятий. Характер, емоція, щастя. Ну, в такому випадку в нас позитивна, низенька товстушка. А, мені здається, все ж таки, що вона не чистокровна дернейка, а в неї десь а, у сімейному дереві точно присутні гноми, бо ну, вона так виглядає, я не знаю. Така задоволена, пухкенька. Ой. Ну, персонажку все влаштовує, мене також все влаштовує. Тож, напевно, перейдемо до наступного пункту. Далі в нас довжина волосся або зачіска. Мені надіслали таку ось фотографію. І, чесно, я намагалася якось це передати. Бо на оригіналі дуже а, непокірне волосся у різні боки стирчить. Тож, ну, якось намагалася стилізувати. А, до речі, так як, так як на цьому референсі волосся двокольорове, то і пізніше я його пофарбувала в два кольори.
Так, це можна взагалі-то прописувати і в цьому пункті, ну, таке. А, просто намагалася зробити схоже пофарбування, але вже з наданими кольорами. До того ж, кольори я підібрала максимально схожі між собою, тож, якби я вам це не сказала, ви б, напевно, і особливо не помітили те, що в неї в волоссі два кольори. Але то вже пізніше. Йдемо далі. Сьомий пункт. Форма очей і макіяж. Виглядає прикольно, цікаво. Я намагалася це намалювати на скетч. На скетч. На скетч. Бля. Я намагалася намалювати це на скетчі. Я це не буду вирізувати, напевно. Я не знаю. Отже. Але вже під час лайну та покрасу я на оригінал не дивилася. Тож можуть відрізнятися деякі моменти. А, виглядає цікаво. А, я зробила її макіяж також яскравим кольором, бо так цікаво. І, до речі, це додало якогось цікавого, цікавого, тавтологія, а, акценту. І мені це подобається. Трохи не знала, як вкласти візерунки в неї на щоках, бо в нашої персонажки щоки більші, і, можливо, малюнок мав повністю виходити на обличчя, а не ховатися. Але, ну, я художник, я так бачу. Восьмий пункт. Одяг. Ця людина, напевно, бачила напе- усі попередні пункти, бо а, одяг написали останнім. І я просто думала, як натягти на цю пані цей костюм. Я не знала, як в цю облягаючу спідничку вмістити її складочку на животі. Але потім я подивилася на взуття і чи то панчохи, я не знаю. І я взагалі не розуміла, що з цим робити. А, був, звісно, варіант просто їх проігнорувати, бо в дівчинки копиться, типу, а що ти на них збираєшся натягати? Але, як ви бачите, я якось викрутилася з цього. А, тож, трохи відозмінила низ цих панчіх, взуття, туфельок. Розумійте, як хочете. А, деякі елементи прибрала, деякі трохи підредагувала, щоб вони виглядали адекватно на цьому арті.
Дев'ятий пункт. Аксесуар. Сокира. Ну, от просто сокира, аксесуар. Ви часто таке з собою носите? <laughs> Ну, чому б ні? А, в першого персонажа в цій рубриці взагалі була бойова коса, тож що ні? Але тут не було жодної картинки, тож я почала гуглити сокири. Спочатку планувала намалювати звичайну лісничу, але потім подумала, подумала так і вирішила намалювати їй бойову сокиру. Все логічно. А, я її малювала в самому кінці, я відкладала цей момент до останнього, бо ніяких референсів, ніяких ідей, ніяких е, навичок малювання зброї. Ну, буває, буває. А, не те, щоб малювання дизайну зброї, нема досвіду. А, виглядає простенько, але наче пасує персонажу, тож е, все чудово. Мені все, мене все влаштовує. Десятий пункт. Додаткова унікальна риса. Надали татуювання на ногу. Але, як ми вже чули в пункті про одяг, там все закрите. Цього татуювання майже не видно. Воно все ще акцентним кольором, як і макіяж, зображено на малюнку. Я на початку планувала зробити, не знаю, там, окремо намалювати цю татушку на нозі або зробити чібі-версію без взуття. Але наче в мене ця робота дуже тяжко йшла. Ну, досить тяжко, не будемо прям прикрашати. Тож я вирішила, що, ну, просто залишу повнозріст та зброю. І все. Тож, скільки татушка виглядає, стільки виглядає. А, а так ви, ну, тепер знаєте, як татуювання виглядає повністю. Ну, все. Останній, одинадцятий пункт. Палітра. Ви її, напевно, вже бачите на арті, на малюнку, на референсі, на адопці, називайте як хочете. А, я не фанатка рожевого, тому ви розумієте, чому це лише маленький акцентний колір, який я майже не використовувала, окрім маркування на персонажі. Основний, звичайно, взяла синій, бо начебто дренеї сині. Не той відтінок, але, ну, яка палітра. А, волосся в зелених кольорах, одяг в білих та зелених. Ну, ви це начебто все і так бачите.
А, єдине, довго не знала, як розташувати ці, ці кольори на зброї, а, тож я перебирала декілька варіантів, зупинилася на цьому. А, в цьому варіанті начебто не залишилося рожевого на самій зброї, але, ну, це акцентний кольор на персонажі, він не має бути на зброї обов'язково. Тож, все чудово, все добре. Начебто це все, що я можу про це сказати. Ось такий ось незвичний для мене вийшов персонаж. А під кінець speedpaint, як ви бачили, я ще й додала палітру, щоб якось заповнити простір на малюнку. І, ну, в цілому я результатом задоволена. А ваші думки пишіть в коментарі, я їх прочитаю, побачимо, як вам. А якщо під цим роликом назбирається, ну скільки? Ну, давайте двадцять вподобайок, я випущу ще й наступну частину, а, де ви також у коментарях в моєму Telegram-каналі, посилання на який є в описі, зможете прописати свої пункти для наступного персонажа. А, а на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, на цей YouTube канал, підписуйтесь на інші мої соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково все прочитаю. Я це говорю в кожному відео, і я правда це роблю. А, а на цьому все. Дякую за перегляд. Слава Україні!